17 квітня, вечірок, по-моєму, десь вже 7 година. Я підготував для перевезення на точок в місто, підготував 12 сімей. Виглядають вони ось так. Позабирав льоточки, прильотки, поставив, де не було решітки. Ось ці. Поприкручував планочки з чотирьох сторін, так, щоб тримало і дно, і тримало кришу. Поставив роздільну решітку. Ну, сам корпус, гніздо на 10 рамок, поставив решітку роздільну, зверху поставив магазин, частково суш, частково вощина. І без утеплителя зверху повністю сквозняк. Буду так зараз перевозити їх. Ех, перший раз перевожу, так, ну, на інший точок. Трохи хвилююся. Ну, все буде окей, я думаю. Поїхали. Сьогодні мій помічник і перевозчик тележка пасічника. Так що будемо нею перевозити. Так, вмістилося 12 у мене тут вуликів. Якраз прицеп як зроблений під 12 вуликів. Зараз виїжджаємо. Все, щасливої дороги. Народ, всім привіт! Вітаю вас на новому точку. Це точок в місті, міський точок. Позаду мене там далеченько багато поверхівки. Цей точок маточного молочка, скажімо так. Планую тут здобувати маточне молочко і трутневий гомогенат. Ну і, можливо, планую перших маток закласти. Сам точок знаходиться в такому ангарі, котрий відкритий, там позаді мене перегороджено, там орендують також люди цей ангар. Він обгороджений трьохметровим парканом, з цієї сторони взагалі стіна велика. Тобто, скажімо так, до людей тут бджілки піднімаються сразу же вверх, вилітають. До ближайшого дому коло 100 метрів. Ну, надію, що заважати бджілки комусь не будуть. І тут буде пасіка у мене довго стояти.
Зараз, вчора вечором їх перевіз. Зараз хочу познімати планочки, повідкривати, перекрити корпус від магазину, відділити пленкою, залишити маленьку щіль на дві улочки. І зверху накрити так же само магазин фольгою, для того, щоб вже бджілки піднімалися наверх, бо тому що перший корпус практично залитий і також там є багато розплоду. Покажу вам це пізніше. Залишаю спереді прохід. Ось так. Також там бджілки, що повтікали. Тут вже є бджола, піднялася. О. Так. Тепер накриваю пленкою цією. Тут бджілок побільше. Так. Прогибається решетка. Це не дуже подобається. Хоча тут буде пленка йти. А треба буде решетку підрізати. Все одно. Ай. Розізлитися трохи.
Ось така перша робота на цьому точку. 8 вечора. Активність бджіл зменшилась зранку. Ну, тут вони робили обліт, шуміли, літали кругом. Поставив також їм я поїлочки, бо не встиг вчора поставити. І всі бджолки на калюшках. Калюжі збирали воду. Ну, ось там пару бджілок внизу. Привіт! Залишу їм нижній льоток. Ось так, рішоткою, і верхній льоток. Передали, правда, на похолодання на завтра. І от зараз також така пасмурна погода. Надіюсь, що великого холоду не буде. Ну, ось такий точок у мене получився. Ну, хорошо. Тут трошки треба ще поприбирати мені це все сіно, що я поскошував. Повиношу, мав спалити, але не встиг, повиношу. І буде красота. Надіюсь, що експеримент мені вдасться, і ці бджілки не будуть докучати людям <clears throat> в місті. Ну і основне, що я зможу відпрацювати технологію добування маточного молочка, трутневого гомогенату. Що мені це вийде. Добре, всім удачі. Не забувайте ставити лайки за відео.